Привіт із Закарпаття. Я хочу ся з тобою поділити двома кроками, які ведуть нас до благодаті Божої. І благодать Божа, вона нам не дана для того, аби ми її використовували для задоволення, а для того, аби ми нив служили Богу. І знаєте, мене дуже сильно торкає ся історія двох братів, Ісава і Якова. Того, що Ісав є приклад, як втрачено благодать Божу, а Яків є прикладом, як вернути благодать Божу. І ми знаємо з цих двох братів, що Ісав, він продав своє благословіння, первородство за миску супу, бо він був голодний. Яків, він обманув брата, він обманним шляхом. І у його життя не приходила благодать Божа, доки він не увійшов у своє призначення. Знаєте, чим він вернув благодать Божу? Братолюбством. Прийшов момент, коли Яків, він позбирав там множество худоби, всякі пари, і він то у подарунок для брата. І коли Ісав увидів брата свого, він побіг назустріч йому, він його обняв, поцілував, і вони обидвоє заплакали. Знаєте, я коли читала цю історію, я плакала з ними обидвома. Мене дуже се торкає ся. Братолюбство. Ісус каже: «Любіть один одного», дав нам заповідь: «Люби ближнього, як самого себе». Має бути в нашому житті братолюбство. Якщо не буде братолюбства, не буде ніякої благодаті Божої. Мене це дуже сильно торкається і торкається, що такими подарунками, такими речами ми завойовуємо наших рідних. І у нас, знаєте, ми у житті можемо бути такі самі амбіційні, як Яків, і хотіти зразу всьо і нараз, благословіння. А через пройдений етап з роками ми розуміємо, що як вернути довіру Божу, бути послушному тому, що каже Господь Бог. І другоє, ми маємо мати гостеприємність тим людям, странникам, які, знаєте, як був Авраам, Ісаак, Яків, вони подорожували, проповідуючи Євангеліє Ісуса Христа по шатрах і так далі, палатках. То просто реально ти можеш прийняти людину в свій дім, накормити її, дати води, навіть не знаючи, що то ангел Божий, що то проповідник Божий. Приймеш праведника в ім'я праведника, отримаєш нагороду праведника. Так само приймеш пророка у ім'я пророка, відповідно.